Так, ми вийшли на таку оглядову терасу. Дивіться, як площа. Це замкова площа, ми тільки що йшли. Отам по. Дивіться, як тут класно то все видно. Ну, суперово. І вечором так класно якраз.
То нова Варшава.
А там ті, то нові будинки, так? Ті оті такі построї.
Бізнес-центри, в основному, готелі.
Бізнес-центри, там далі, бачите? Там.
То от, а той Палац науки і культури. Там теж є оглядовий майданчик, але там треба чергу відстояти. А тут дешево і сердито.
Так, супер. Супер. Йдемо сюди ще подивимося. Тут трошки світло. Так, зараз я. О, там стадіон далі, бачите?
То на другому березі Вісли.
На другому березі Вісла. І тут така картина. Ну, вид суперовий просто. Просто суперовий. Таня, ну помахай рукою. <laughs> Привіт Україні.
Привіт, Україні.
Привіт, так.
Кожен третій говорить українською або російською. Пішли на
Так, дуже багато. Президентський палац. Отут сидить президент Польщі. Така вечором супер, так, такий вид. Люди собі гуляють.
Як класно грає пацан там. Не знаю, чи то запустять мені, але.
Take my whole life too. If I can have
От тут є такий символ міста Варшава. Тобто є дві легенди. Там одна, що вона виплила з річки і сказала, що тут буде місто. Друге, якесь там ще є, що, тобто Варшава, Вар то був він, а Сава вона, Варшава. Тому отак. Треба почитати, звісно, але от ми дійшли до того місця, де, дивіться, тут такий міст, там далі. Там стадіончик. А там далі Варшава. Знаєте, як класно. Поїзд пошёл. Вечірня Варшава. Дивіться, ми на березі Вісли. Ото Вісла. І тут такі, так якби, повністю такі, можна ходити пішки. Тут зразу йде траса біля неї. Тут є такі плаваючі різні ресторани, бари. Є сауни навіть, ми проходили там, бачили. Тобто дуже такі класні локації. І дивіться, яка красота. Ну, костьол, церква. Ми тут вийшли, ми прямо йшли по от набережні вечором, і тут таке, так якби, таке підвищення. Бачите? Таке спеціально зроблено. Ми вийшли, і от так, такий класний видосик.
Тобто, бачите, тут внизу там зразу таке підсвічене меню. Тобто людина собі йде, подивилася, ага, можна зайти, можна. Прийшла, сіла собі і, коротше, супер. Бачите, як воно тут. Ну, вечірні міста, то є вечірні міста. Тут, знаєте, якби трошки воно по-інакшому, як днем. Ну, через що любимо ходити вечором, от в таких чужих містах, суперово просто. А тако на березі річки, то взагалі клас.